Так, що це? Так, ну ось перевіряємо, вмикаємо, і у нас все працює на відмінно. Так, ну що ж, тепер можна ставити нашу плату та акумулятор та думати, куди нам помістити нашу саму кнопку. Ось все у нас стало тут на своє місце. Бачимо, не світиться, натискаємо на кнопку і у нас вмикається power bank. Все. Що я думаю? Я думаю, кнопку припаяти ось так. І буде виглядати як заводський, е, ну, заводський е, варіант. Буде добре і гарно, е, і красиво, і крепко держати, триматися. Просто потрібно припаяти ось так і все її. Запаяти на саму мікро ю ес бі і все буде чудово. У нас тут хватає нашої товщини. Зараз таки будемо, напевне, робити з вами. Тому що іншого е, просто виходу немає. Зараз, напевне, відпаяємо наш акумулятор, щоб не заважав нам. Ось все в сторону його відложили. У нас акумулятор. І тепер думаємо, як тут у нас все це зібрати. Ось так думаю його зібрати.
Так, припою сюди кинули трішки-трішки. Поставляємо так. І десь сюди нам ще потрібно припою кинути. Якось так. Припаяли. Ось наша кнопка сама припаяна до нашого мікро ю ес бі гнізда. Тепер це все діло ось так скручуємо, збираємо тепер, можна збирати його. Ці провода поки що сюди виведу, щоб припаяти на сам акумулятор. І ось так можна зробити. Тепер зараз ці провода, не дай Бог, не пропалити. Все припаяли. Наші провода. Сюди ми пам'ятаємо, повинні приклеїти ось такий, таку ізоляцію. Це була обов'язкова тут ізоляція. Ну і якось так. Тепер вмикаємо. У нас вмикається у нас power bank. Але це ще не, ми, ми пам'ятаємо, що це ще не все.
Тому що ми повинні ще зробити у нас тут отвір до нашої кнопки. Там будемо робити, напевне, паяльником, тому що время, як ми пам'ятаємо, у нас время. Якось так просверлили. Десь тут примірно буде у нас сама кнопка. Пробуємо збирати. Так, потрібно таки ще сюди вперед подойти. Так, друзі, знайшли ось напільник. Будемо пиляти, тому що тут уже треба не прозівати. Тут як паяльником ще можна, не дай Бог, так зробити і все. І попортимо наш корпус, нам це не сильно так потрібно. Зараз подрівняємо всі угли, щоб було красиво. Так, перевіряємо, перевіряємо. Во. Наша кнопка заходить в то, що потрібно. Навіть вже збирається, старається, старається зібратись. Так.
Так воно. Да, все, зібралось. Ось у нас така кнопочка, ми її натискаємо, у нас вмикається повербанк. Так можна сказати, що вже повербанк у нас і готовий. Але попросили ще додати до нього йомкості і е, ось так дали ось такі акумулятори від шуруповерта. Ось такі акумулятори, щоб їх сюди додати, щоб зробити більшу йомкость. Так, ну що, у нас є повербанк. Ми з вами відремонтували. Зараз я, напевне, вимкну наше світло, тому що у нас воно біле, і світлодіод у нас білий, і вам не так видно. Зараз я його вимкну, нашу підсвітку. Так, все, я вимкнув нашу підсвітку. Тепер вмикаю на нашу кнопку. Бачимо, у нас е, світиться світлодіод білий, е, який ми випаяли із нашого ось телефона. У нас показує, що у нас повербанк увімкнений. Ми тут витягли тут кнопку, зробили. Хоча і самого е, заводу тут її не повинно бути, тому що у нас автоматом вмикається повербанк. Ну, у нас щось е, случилося із мікросхемою головною, яка не хоче за це відповідати. Ну, нічого. Ось вмикаємо наш е, ліхтарик для ноутбуків і вмикаємо нашу кнопку. І в нас вмикається наш, наш повербанк, п'ять вольт нам дає. Хто не вірить, беру ось ю ес бі-тестер і ми з вами перевіряємо. п'ять і дев'ятнадцять вольта. Все як і потрібно. Ось все потухло. Вмикаємо нашу, на, на, на наше навантаження, вмикаю ще раз на наш повербанк. І ось, пожалуйста, нагрузку держить п'ять і чотири вольта. Зараз ми з вами вімкнемо, увімкнемо телефон на е, підзарядку. Також перевіримо, як у нас буде заряджати наш телефон. Так, ось в мене телефон є. Такий, е, вмикаємо нашу, наш повербанк. Бачимо, що не стартує сам, вмикаємо нашу кнопку. Зараз вмикаємо кнопку.
А, дивіться, потрібно вимкнути наше навантаження, потім спочатку увімкнути наш power bank, потім увімкнути наше навантаження. І ось це, пожалуйста, у нас е, пішла зарядка чотири дев'яносто сім вольта, показує, заряд пішов і сімсот сімдесят сім міліампер. Зарядка йде. У нас power bank тепер працює. Бачимо, що він не вимикається. І це чудово. Так, дивимося на наші проценти. дев'яносто сім процентів. Ну, він нас заряджає. Це чудово видно, що зарядка йде, все працює. О, дивимося, дев'яносто вісім процентів уже. Все, він заряджає. Тут навіть нема що й говорити. Так, все в сторону. Вимкнули наше навантаження. Наш power bank повинен потухнути. Все, він у нас погас. Все, як і повинно бути. Вмикаємо кнопкою. Вмикається. Все. Чудово. Все, як і повинно бути. Тепер перевіряємо, як у нас заряджається у нас сам power bank. Беремо наш з вами блочок, вмикаємо його в розетку та вмикаємо наш power bank. Ось так. Все. І зарядка у нас також йде. При зарядці у нас не вмикається power bank ніяк. І це чудово. Чудово.
Далі. Далі, далі. Далі, напевно, додамо йому ємності. Ну, ось так можна сказати, що power bank у нас вже працює і готовий до роботи. Але клієнт сказав, що хоче, щоб він працював набагато, ну, довше время, довший час, щоб можна було заряджати, заряджати е, дуже добре телефон, навіть коли він сівший. Плата Б М С. Кстати, тут є, є ще що взяти. Можемо перевіряти наші контакти. Що у нас тут дає вісім вольт. По нулях вісім вольт. Так, добре. Добре, добре, добре. Розбираємо наші акумулятори. Обережно, тому що це літій. Це літій, і шутить ним не особо то й можна. Терморезистор. Плата Б М С. Клему відкинути не виходить. Ось так я зроблю. О, точно. То буде правильно. Оп, і зняли нашу клему. Чудово. Так, чудово.
Так. Відпаяли. Так, а тут ми можемо просто навіть відрізати провода і все. Ось так. Ось така у нас плата Б М С. Кому цікаво. Так, дивимося на наші акумулятори. три і два вольта. Зараз будемо його розбирати. Так, такі от справи. У нас тут перемотаний скотчем. Бачимо, так. Скотчем перемотаний. Зараз ми його тут знімемо, цей скотчик. І потрібно нам якось перерізати наші самі ось ці от клеми. Так, ну я, напевно, ножницями так і зроблю. Це їх перерізу ось так. І ось, друзі, ми дістали наші акумулятори, з яких можна зробити, зробити чудове, хороше діло.
Чудове, хороше діло. Це у нас акумулятор сівси. Ось ці у нас акумулятори чудові. І цей чудовий акумулятор. А оцей акумулятор у нас, походу, слетів. А можливо, він ще буде працювати. Його потрібно тільки підзарядити. Конечно, це вже погано. Але що зробиш? Так, наші акумулятори. Зараз я оці пару штук, напевно, візьму. І їх переробимо сюди. Візьмемо наш такий ось кожух для акумуляторів. Візьмемо провода. Їх запаралелимо. Все, все правильно ви зрозуміли, ми їх будемо паралелити. Ось так ми їх спаяємо зараз разом. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Було послідовно, було плюс до мінуса. А ми робимо паралельно. Є мінус до мінуса.